Місто Харків, Харківщина була під масованим ударом. Велика кількість шахедів, велика кількість ракет, частина з них, відповідно, були балістичні. Звичайно, метою було ураження енергетичних об'єктів, електропостачання, теплопостачання, ну і, звичайно, в принципі, транзит електроенергії так само. Є пошкодження, пошкодження досить значні. Наразі всі сили кинуті для того, щоб, по-перше за все, стабілізувати енергетичну систему міста Харкова і Харківської там області, ну і, звичайно, теплопостачання так само. Щодо відсутності або наявності теплопостачання коментувати не буду, тому що, відповідна атака ще триває. Активна її фаза була від першої ночі до шостої фактично години ранку. Значить, ворог застосовував так само комбіновану атаку, тобто спочатку йде масований обстріл ракет, відповідно, паралельно запускає шахеди, десь масовано, десь поодинокі випадки, однак, тим не менше, це, скажімо так, унеможливлює роботу і, відповідно, підрозділів Де Ес Ен Ес, і наших, відповідно, там енергетиків. А коли на вулиці критична, відповідно, температура мінус двадцять п'ять, то, звичайно, мова йде не про дні або години, мова йде про хвилини. Тому зараз, знову ж таки, відповідно, повторюсь, у нас велика кількість задіяна підрозділів Де Ес Ен Ес, не, не лише від, тобто, Харківщини. Ми в постійній комунікації, значить, із профільними міністерствами, зокрема, там Ем Ве Ес, Міністерство там енергетики, да, для того, щоб залучити максимум ресурсу для, скажімо так, ліквідації наслідків і відновлення критично важливих елементів для нашої енергосистеми.
А яка ситуація з водою та світлом? Чи є перебої з роботою, можливо, електротранспорту Харкова?
Дивіться, ну, зазначу так, зараз, знову ж таки, ми намагаємося стабілізувати ситуацію, перейти від аварійних до планових відключень електроенергії. Перш за все, звичайно, увага там, де є проблеми з теплопостачанням. Там ми, відповідно, будемо намагатися не відключати від електроенергії. Ми працюємо повністю <clears throat> в комунікації з містом Харковом, тому що тут дуже важливо і чутливо, по-перше, по максимуму зберегти нашу енергосистему і систему теплопостачання. Ну і, звичайно, паралельно з тим працювати над її відновленням. Я хочу зазначити, що, знову ж таки, всю ніч, незважаючи ані на повітряні тривоги, ані на удари шахедів, наші енергетики, комунальні служби, відповідно, обленерго, Укренерго, підрозділи Де Ес Ен Ес, всі там працювали цілодобово для того, щоб втримати та стабілізувати е, ситуацію з, з там енергопостачання. Тому наші і мешканці міста Харкова, і області, тому що так само важка ситуація і по Лозовій, і по Лозівському району. Там <clears throat> так само були удари і шахедами масованими, і ракетами. Так ось всі сили задіяні для того, щоб по максимуму ліквідувати наслідки наразі.
Скільки, власне, пунктів незламності розгорнуто в Харкові та області? Чи є потреба в розгортанні додаткових пунктів обігріву?
Е, Ну, е, для разі у нас е, задіяно с- е, сімсот п'ятдесят пунктів незламності, які працюють в ціло, е, скажімо так, е, добовому режимі. По місту Харкову їх більше ста. Е, Оперативно можемо розгорнути пункти обігріву, їх більше трьохсот. Наразі, наразі вже розгортаються пункти обігріву від міста Харкова, від, е, відповідно Д С Н С, від Червоного Хреста. Тут у нас знову ж таки повністю відпрацьований алгоритм. В такому режимі ми фактично проживаємо з дві тисячі двадцять, тобто другого, е, тобто року, да? Тому е, алгоритм дій є, і ми зараз е, задіємо всі необхідні ре-, ре-, ресурси. Всі, знову ж таки, служби працюють у посиленому цілодобовому режимі.